Аральське озеро колись четверте найбільше озеро на планеті. Його розміри були настільки великі, що його називали морем. Ще на початку 1960 року його площа становила більше 66 тисяч квадратних кілометрів, а у 2015 році всього 8300. Що ж спричинило таке висихання моря? Двома основними річками, які впадали в Аральське море, були Сирдарія та Амударія. Саме вони приносили Аральському морю більшу частину води. У 1960-х роках Радянський Союз перетворює Центральну Азію на великого виробника бавовни. Її вирощують в колосальних масштабах. Більшу частину Узбекистану засадили бавовняними полями, а для їх зрошування провели канали від річок Амударії та Сирдарії. З кожним роком води для полів забирали все більше, а кількість води, що поступала в Арал, зменшувалася. Лише за перші 10 років море відступило від прибережних міст Аральська і Муйнака, а далі ситуація ставала все гіршою. Через зменшення кількості прісної води, яка потрапляла в Аральське озеро, його солоність стала такою, що вся риба, яка там жила, просто вимерла. Також до висихання в озері було багато островів. Найбільшими з них були Кокарал, Барсакамельс, Відродження. Саме на острові Відродження Радянський Союз випробовував біологічну зброю. Та в 2001 році острів став півостровом, з'єднавшись із пустелею Аралкум, а піщані бурі стали роздувати залишки біологічної зброї по всій пустелі. Саме із такими піщаними бурями зіткнулися жителі раніше прибережних територій, і про море тут нагадують лише ось ці іржаві кораблі. До висихання в Аральському морі плавало багато суден, і на них ловили близько 60 тисяч тонн риби в рік. Зараз же люди повинні шукати нову роботу для існування. Чи можливо повернути Аральське море? Зараз від Аральського моря залишилося два озера – Північний Арал в Казахстані та західна частина Південного Аралу в Узбекистані. Північний Арал спробували відновити, піднявши рівень води. Для цього Казахстан навіть попросив кредит від Світового банку в розмірі 65 мільйонів доларів на побудову 13-кілометрової дамби. У 2005 році проєкт добудували. Вже через 8 місяців площа водної поверхні в Малому Аралі збільшилася на 18%, а солоність води, почавши із 20 грамів на літр, постійно знижувалася. І на сьогодні вона скоротилася до 10 грамів на літр. Внаслідок цього почала з'являтися риба, а у місцевих рибалок робота. Проте Південному Аралу не так пощастило. Амударія протікає через Афганістан, Туркменістан та Узбекистан. Всі вони до сих пір беруть дуже багато води із Амударії для зрошування полів. Через це до Південного Аралу Амударія зараз навіть не доходить. І скоро Південний Арал навіть може зникнути. І поки ці країни не збільшать вміст Амударії шляхом зменшення зрошення полів, Аральське море відновити не вийде.